Вітаю вас у моєму просторі. Цей канал створений для того, щоб ви могли зазирнути у глиб себе, познайомитись зі своїм внутрішнім світом, з вашими почуттями, емоціями до себе, до людей, до певної ситуації і таким чином полегшити собі як ем, шлях розібратись у ситуації. Тема сьогоднішнього відео, відео буде ваш шлях у цьому житті, ваше призначення, призначення, доля. Я вірю в те, що наша планета Земля – це як один цілий організм, і кожна людина як певна деталь у цьому складному, але й простому механізмі народжується, щоб виконати, виконати певну функцію для людей, для розвитку всієї планети і людства. І давайте подивимось про, саме про вас. Нагадаю, що ви можете слухати, і навіть якщо щось не співпадає, то всі важливі моменти все одно відіграються, як відізвуться у вашому серці. І перш за все налаштовуйтесь саме на себе, тому що так, я для вас обираю карти, трактую їх, але саме ваша інтуїція зіграла певну роль, коли ви вибрали подивитись саме це відео. Отже, давайте почнемо. Отже, хто ви по життю? Давайте зробимо невеличку сигніфікацію. Можливо, щоб ви могли пізнати або себе, або певні якісь моменти про себе дізнатись, що було на вашій підсвідомості, але не проявлено свідомо. Отже, Так. Це говорить про те, що ви досить легка людина. Людям з вами легко. Інколи люди можуть думати, ну, відноситись до вас як до легковажної людини, але насправді це просто ваше легке ставлення до життя. І у вас, можливо, може бути досить легке життя, таке сонячне, де проблеми, або таке ставлення до життя, де проблеми, якщо і стаються, то ви легко їх проходите, можливо, не замислюючись глибоко над ситуацією, і просто йдете далі. Ви можете досить багато працювати і важко, але, можливо, в вашому житті не вистачає емоцій. Можливо, буває таке, що ви багато працюєте, незважаючи на, але незважаючи, як одна сторона вашого життя, це більше як стосунки, відносини з людьми, там в сім'ї. Оця сторона може трошки у вас підсідати, скажімо так. Тобто, якщо на вагах ми це уявимо, то більше така матеріальна сфера може переважати у вашому житті. Давайте подивимось, якщо ви себе пізнали, давайте подивимось, що, яка ж все ж таки ваша доля, ваше призначення, ваша функція на цій землі, у суспільстві. Давайте спочатку подивимось, яка ваша доля, які ваші уроки по відношенню до самого себе чи самої себе.
Я скажу, що ваша доля – це прислухатись, прислухатись до якихось знаків, знаків ззовні, із соціуму, із простору. Можливо, ви досить чуттєва людина і у вас гарно налаштована інтуїція, це тобто, так от, як кажуть, екстрасенс людина, тобто це екстра, да, і сенс чуття, тобто дуже чуттєва людина. І, можливо, вам кажуть, що вам треба прислухатись до знаків із простору, ловити моменти, шанси, які до вас надходять іззовні. Ще про вашу долю, шлях до самого себе. Бачите, тут ідуть всі старші аркани. Ця карта може свідчити про те, що, можливо, можуть траплятись у вас якісь доленосні такі події, де треба обирати, обирати якийсь свій шлях, обирати правильний шлях, розвивати, також розвивати свою чуттєвість, щоб якщо, щоб робити правильний вибір. І, можливо, якщо буде вибір зроблений неправильно, то буде певний час, певний час якоїсь такої важкої морально-психологічної ситуації, але ви все одно, все одно у вас завжди є можливість з неї вибратись. Тобто ви досить розумна людина, і у вас достатньо, достатньо знань якихось, ем, щоб вийти з певної ситуації, навіть якщо вона там дуже важка, і ви завжди будете бачити якісь попереду можливості, можливості виходу із складної ситуації.
<clears throat> Ще що треба, яка у вас доля до самої себе, самого себе. Так, ця карта каже про те, що у вас є всі ресурси для того, щоб е, стати сильною людиною, е, в певної, певної мірі мати е, змогу керувати своїм життям, ситуаціями, іноді навіть людьми, що ви, що ви маєте достатньо сили, щоб підкорювати певні події, ситуації так, як вам потрібно. Тобто ви йдете і всі, наприклад, якісь негаразди, навіть якщо це був неправильний, ну, умовно неправильний вибір, так, бо все одно все, що з нами трапляється, воно нам все на користь, бо завжди, коли йде якась складна, важка ситуація, ми завжди вчимося. От знаєте, так, щоб от подивитись, наприклад, на дерево. Якщо ви е, побачите у тому місці, де е, нова гілочка починає рости, то довкола е, простір оцієї кори, він нібито проривається, надривається, так, да? Він десь стискається, але все одно ріст іде, незважаючи на оці прориви, якісь нібито як рани, так, на дереві, ем, умовно, так скажемо, рани, все одно ріст цієї гілочки росте, і м- чим, навіть якщо там сильно, да, проривається щось, та кора, великий натиск там іде, але все одно ріст іде, і гілка стає все міцнішою і міцнішою. Тобто, ну, це, мабуть, можливо, якась і порада моя, що так відноситись до складних ситуацій, що завжди після якоїсь такої травмуючої або важкої ситуації завжди ви стаєте сильнішою людиною. І от цей показан ваш шлях, що ви обов'язково станете сильною людиною. Обов'язково. Так, тепер давайте подивимось, яка, яка ваша роль у суспільстві. У суспільстві до людей. До людей. Як вам треба чинити, або яке ваше призначення, якось впливати на людей, можливо. Отже, Угу. Ця карта може символізувати те, що, ем, так скажемо, ви можете брати на себе досить важкі завдання, досить важкі завдання, але, наприклад, там у роботі або багато брати відповідальності на себе у, там, у спілкуванні, у контакті з іншими людьми, але ви точно знаєте, точно знаєте, що для чого ви це робите, що вам це привнесе. І у вас все одно вистачить для цього енергії. Вистачить для цього енергії. Так. Ще можна сказати, що в соціумі ви можете відігравати як таку досить відповідальну людину, за якою йдуть мудрою людиною, до якої прислуховуються інші. Ви можете нести їм таку якусь, як лучик, промінь сонця. Промінь сонця, людина, яка, можливо, авторитетна, до якої прислухаються, яку наслідують. Також це може казати про те, що ви можете якось впливати на долі, на долі інших, на долі інших людей. Так. Ви можете впливати так, можливо, якось фінансово, якимось ресурсом впливати на інших людей. Тобто, наприклад, така комбінація, що ви як промінь сонця, так, ви несете великі можливості людям у їх починаннях, можете стимулювати їх до реалізації, можливо, давати якісь поради, судити як їх по по їх можливостях. Тобто давати якусь віру в себе, віру в себе, щоб людина змогла е, повірити у себе і жити таким шляхом, який він хоче, дивитись у майбутнє і не зациклюватись на одному місці, а йти вперед, навіть якщо там чекають якісь важкі, важкі події, але все одно ви даєте віру людині по справедливості, чітко як малюючи, окреслюючи їй її можливості, і щоб вона, враховуючи ці, враховуючи ці, ці можливості, повірила у себе і, можливо, рухалась вперед до якихось починань. Так, ще давайте подивимось, як ви впливаєте на соціум, на людей, які вас оточують. Ем, також ось така карта випала. Також ви як можете постояти за себе, можете відстоювати свою думку. І, і так можете направляти людину своєю енергетикою, можете направляти людину також в правильне русло і боротись. Тобто тим, що ви, от, наприклад, берете на себе багато відповідальності, ви можете давати цим приклад людині, теж повірити у те, що вона досить сильна і багато, як, в неї достатньо енергії, щоб рухатись у тому напрямі, який вона бажає для себе, для реалізації своїх бажань, у тому напрямі, щоб здійснити певні дії для реалізації своїх бажань. Так, ну і давайте, можливо, подивимося ще, ем, які, Яка ваша доля, призначення саме не в соціумі, а для цієї планети, можливо, якась ваша така енергетика, яка змінює простір для в цілому, в масштабному такому сенсі, для розвитку цілої планети, да, в якомусь такому космічному плані, можливо. Так, ось така карта випала. Скажу, що ви інтелектуальна людина, яка завжди рухається у, активно рухається у напрямку, ем, можливо, нових пізнань. Тобто ви досить така, можливо, інтелектуальна людина, і яка завжди рухається у напрямку нового пізнання, нових знань. І при цьому це, можливо, рух такий досить швидкий, досить швидкий, повітряний, можна сказати, легкий. Хоч і це дуже така активна енергія, але, в принципі, можна поєднати, так? Коли от сильний вітер, він такий дуже активний, може рушити на своєму шляху якісь певні бар'єри, так? Переносити якусь енергію, переносити знання, переносити їх іншим людям. І сам розвивається, можливо, це якась така дуже різка, різка енергія, поривчаста, поривчаста, але вона легко, якось легко проходить, легко проходить, як вітер, вітер змін. Так, ще можна сказати, що В принципі, хоч і така поривчата, але й досить стабільна людина, яка впевнено тримається на ногах і може, може керувати своєю енергією, а, і не тільки своєю енергією, але і енергією всього Всесвіту. Тобто, так, і по цих картах можна сказати, що ви можете як управляти, відчувати енергію Всесвіту, розвивати за рахунок розвитку вашої чуттєвості, інтуїції, можете керувати енергіями Всесвіту. Тобто, якщо ви розів'єте цю схильність, так, можливість, або якщо вже розвинули, то ви така людина, яка досить легко може керувати своїм життям. Тобто ви, якщо трапляються якісь події, навіть якщо вони якісь складні, ви точно знаєте, ви точно знаєте, куди ви рухаєтесь, знаєте точно своє направлення, і у цьому, у цьому ваша сила. Так, і давайте останню карту візьмемо. Так, ще скажемо так, що е, ви така людина, у якої е, є баланс, скажімо так, е, гармонія е, із тими подіями, які відбуваються. Тобто ви незалежні від контролю за своїм життям, ви від цього вільні, ви звільнені. Ви керуєте, так, керуєте своїм життям, але ви не відчуваєте як тривоги, якщо ви щось не можете контролювати. Тобто ви маєте силу гармонійно почуватись у цьому світі. Навіть якщо події складаються або дуже швидко, або ведуть вас в якусь таку ситуацію, де вам доведеться брати більше відповідальності, або ви будете відчувати якусь скованість, не будете, начебто не будете е, керувати так ситуацією, а більше як ситуація буде керувати вашим життям, можливо, із-за того, що вона дуже швидко якось трапиться у вашому житті, то все одно ви, від, ви вільні від оцієї тривоги за те, що світ рухається занадто швидко, можливо, але ви все одно залишаєтесь стабільною людиною, стабільною людиною, не зважаючи на швидкі події у вашому житті. Ось такий розклад на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось. Давайте я вам трошки ближче покажу, щоб ви могли запам'ятати. Ось так покажу весь розклад, щоб ви змогли запам'ятати, можливо, зробити якийсь скрін. Зараз так наближу для себе. Можливо, захочете передивитись, зберегти. Ось так. І дякую, що подивились. Дякую за те, що прийшли на мій канал, у мій простір. І хочу нагадати вам, пишіть коментарі, задавайте питання, можливо, якщо вам хочеться подивитись якусь тему, яка вас цікавить на даний час. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно для розвитку каналу. Всі контакти у описанні, в описі до каналу. І хочу сказати, що завжди, які б складнощі, труднощі не траплялись на вашому шляху, завжди обирайте себе. До зустрічі!